Переважна кількість шкіл області, на жаль, не мають архітектурної доступності для дітей з фізичними вадами. Через це вони змушені навчатися вдома, що не сприяє колективізації і подальшої адаптації в житті таких громадян. Тож присутня на зустрічі освітян голова Миколаївської обласної організації «Перемогти себе» Ганна Миронюк презентувала видання, в якому йдеться про пристосування навчальних закладів під потреби особливих учнів.
Ми хочемо презентувати книги по доступності шкіл, де дуже доступно написано, як впроваджувати інклюзивне навчання і як нам розпочинати роботу, де є зазначені е, всі мотивації, чому нам треба робити доступність архітектурну для маломобільної групи населення.
Враховуючи напружену ситуацію в країні, антитерористичну операцію, що триває на Сході вже більш як півроку, у шпиталях лікується все більше поранених і скалічених українських воїнів. Дуже важливо, на думку освітян області, виховати у дітях толерантність до людей, що через поранення змушені сісти в інвалідний візок, до людей, які потребують нашої з вами допомоги.
Ми продемонструємо високі етичні принципи, які будуть належно оцінені, якщо ми будемо загалом працювати. І зараз ми відходимо від того, що у нас не лише пандус до школи, у нас є далі доступність, у нас є санвузол, в нас є інші норми, у нас є прилегла територія. Тому давайте працювати разом, давайте будемо патріотами, бо люди з інвалідністю теж дуже за Україну.
За Україну і патріоти Жовтневщини – учні Мішково-Погорілівської школи. Спеціально для конференції вони самотужки підготували фільм, у якому школярі, їх батьки, вихователі розповіли, за що люблять і шанують рідну Україну і що для них є поняття патріотизм.
Патріотизм – це чітке розуміння головних цінностей, розуміння єдності та миру.
Наталія Якобсон, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.